Ти коли-небудь дивився на хмарочос і думав, як вони взагалі будують такі велетні? Люди завжди мріяли дістатися до неба ще з часів Вавилонської вежі. А зараз? Зараз у нас є справжні технологічні дива, які вражають не лише висотою, а й розумовими рішеннями. Сірс Тауер – американський гігант. Ось вам факт: до дев'ятнадцятого століття, щоб зробити будівлю вищою, доводилося робити її стіни товстішими. Але потім з'явилися металеві каркаси та ліфти, і почалася справжня гонка за висотою. Один із легендарних рекордсменів – Сірс Тауер у Чикаго. чотириста сорок три метри, сто десять поверхів. Уявіть собі, його почали будувати в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, а вже через три роки він став найвищим у світі, обігнавши нью-йоркські вежі-близнюки на цілих двадцять п'ять метрів. Цей сталевий велетень коштував сто п'ятдесят мільйонів доларів, для сімдесятих це була шалена сума. Зараз такий проект обійшовся б у мільярд. Але ж воно того варте, адже Сірс Тауер і досі залишається найвищою будівлею США. Петронас Твінс Тауерс, малайзійські близнюки. А тепер перенесемося в Куала-Лумпур. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році тут з'явилися вежі Петронас чотириста п'ятдесят два метри, вісімдесят вісім поверхів. І між ними повітряний міст на висоті сто сімдесят метрів. Цікавий факт: будівництво вели дві різні компанії, щоб прискорити процес. А ще фундамент тут найпотужніший у світі, адже ґрунт був дуже м'яким. Всередині офіси, галереї, конференц-зали. Тут працює і живе десять тисяч людей. І витратили на це вісімсот мільйонів доларів. Шанхайський фінансовий центр – вікно з сюрпризом. чотириста дев'яносто чотири метри, сто один поверх і справжня дизайнерська історія. Спочатку планували зробити на вершині кругле вікно, але китайцям воно нагадало японський прапор. Суперечки були такі, що в результаті зробили трапецію. Тайпей сто один – ліфти, які б'ють рекорди. п'ятсот сімдесят один метр – найшвидші ліфти у світі, шістдесят три кілометри в годину. Від першого поверху до оглядового майданчика всього тридцять дев'ять секунд. А ще тут є гігантська куля-стабілізатор сімсот двадцять вісім тонн, яка рятує будівлю під час землетрусів. Бурдж Халіфа – вище тільки небо. І нарешті, абсолютний чемпіон. вісімсот двадцять вісім метрів. Це як три Eiffel Tower, поставлені одна на одну.
Будівництво тривало з дві тисячі четвертого по дві тисячі десятий рік, і кожен поверх зводили всього за три дні. Вартість чотири цілих одна десята мільярда доларів. А всередині – готель, апартамент, басейни та найвищий у світі оглядовий майданчик. Висновок. Людина завжди буде домагатися більшого. І хто знає, можливо, вже за кілька років з'явиться новий рекордсмен, який змусить нас знову заплющити очі від захвату.